Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо, чи можна, наприклад, якщо ви побачили нерозірваний шахед, е, або якщо ви живете в е, прифронтовому місті, докуди долітає артилерія, Р С З О, чи можна підбирати, наприклад, снаряд Р С З В, чи снаряд, чи артилерійський снаряд, чи нерозірваний шахед. Ну, дивіться, не в коєму разі, тому що е, шахед, ви можете спочатку подумати, що раз він не не розірвався, то значить він і далі не буде під... е, то значить він і далі не розірветься. Це ви дуже помиляєтеся. Дивіться, якщо ви думаєте, типу, що якщо е, шахед зараз не, не розірвався, то він і через секунду чи дві не розірветься і через годину. Ви дуже сильно помиляєтеся. Ви навіть е, не уявляєте, як ви помиляєтеся. Ви так помиляєтеся, що це жах. От. Тому, друзі, запам'ятайте, ні в коєму разі е, не можна чіпати, наприклад, нерозірвані боєприпаси чи нерозірвані шахеди, ракети, авіабомби, снаряд Р С З О, Р С З В. От, і ви, якщо чіпати будете його, то це гарним не закінчиться.